Вітаю, друзі! Виконали чергове замовлення для нашого клієнта. Це дві стоматологічні установки Planmeca Compact I Touch, верхня та нижня подача для хірургії. Установки повністю відреставровані, все перевірено та готові до роботи. Незабаром ці установки поїдуть у місто Київ. З приводу реставрації. Більш детально, установки повністю перефарбовані, якість фарбування на дуже високому рівні, адже ми стараємось довести наші установки до стану нової техніки. Що саме замінювалось та що робилось з установками? Повністю обслужені у технічному плані, все перевірено, встановлений новий центральний клапан, замінені всі мембрани. На обидві установки встановили повністю нові модулі з сенсором та панеллю. Всі шланги перетягнуті, весь інструмент перевірений, новий скеллер Woodpecker. Далі новий модуль асистента, новий пустер, повністю нові шланги з конекторами для системи слюновідсмоктувача, нове скло для світильника, новий сепаратор для сухої помпи. Ця вся робота пророблена на обидвох установках. Все працює. У вартість установки ви отримуєте один рік гарантії, безкоштовний монтаж та можливість обрати колір оббивки крісла з наповненням меморі. Якщо зацікавили ці варіанти установок або будь-які інші, чекаємо на ваші повідомлення, дзвінки. Наші менеджери з радістю вас проконсультують та допоможуть у виборі саме вашої стоматологічної установки.